Тільки почуємо, що будуть вечорниці, та ми туди так бігли, що аж штани тріщали. Ну, сьогодні немає, але я думаю, що вони, що хтось до нас і прийде. Правда, Дариночко? Душа радіє, серце радіє, тому що сьогодні донечка моя вперше буде на вечорницях. Виросла, підросла, дивіться, яка красуня. Кажуть, дівчину не треба водою поливати. Сама виросте, і гнучка, і красива, гнучка, як тополя. Мені дуже приємно, і я сьогодні дуже довго думала, що тобі подарувати саме в цей день. Думала і думаю, що саме на Андріївській вечорниці, в перший день, коли ти будеш на них, саме найкращий подарунок це буде хустка. Ось, ось таку хустку, тому що на Андріївській вечорниці один із основних атрибутів для дівчинки і для дівчат це є хустка.